Вітаю вас всіх, друзі! Давайте сьогодні розглянемо з вами іще один квартальний звіт. Це декларація єдиного податку для третьої групи п'ять відсотків. Терміни для подання розпочалися із першого липня дві тисячі двадцять третього року і триватимуть по восьме серпня дві тисячі двадцять третього року включно. Друзі, взагалі-то до дев'ятого серпня, але всім кажу по восьме, тому що, щоб не залишали на останній день. Сьогодні розглянемо з вами два приклади подання такої декларації. Отож, кому цікаве дане відео, друзі, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і розпочинаю свою роботу із ведення звітності. Для того, щоб подати такий звіт, мені потрібно обрати правильний звітний період. І незважаючи на те, що це квартальний звіт, звітний період у нас буде не другий квартал, друзі, а півріччя. Ось бачите, другий квартал – це якщо у нас один Д Ф плюс Є С В об'єднаний, або екологічний податок. Але якщо ми говоримо про єдиний податок третя група, це вибирається звітний період півріччя. Отож, друзі, натискаю «Створити». І в розділі «Всі» тут взагалі-то лише дві форми. Ну, я обираю F нуль один нуль тридцять три нуль вісім, це декларація єдиного податку третьої групи квартальної, натискаю на неї. Спочатку я перевіряю стан документу, звітний документ, і натискаю «Створити». Тому що, друзі, це не річна звітність, додаток по Є С В мені не потрібен, це не ліквідаційний звіт. І сьогодні ми розглядаємо не сільськогосподарську продукцію, тому що, тому і додаток М П З мені не потрібен. Просто обрала форму і натискаю «Створити». Але, друзі, вже в мене створена така форма, будемо зараз лише розглядати її. І давайте розпочнемо із такого звіту, коли, наприклад, в попередньому кварталі, тобто ви звітували в першому кварталі, але показали доходу нуль. І зараз буде такий приклад, що в попередньому кварталі доходів не було. Отож, друзі, йдемо згори. Звітна, півріччя, далі електронний кабінет підтягне всі обов'язкові реквізити. Ставимо кількість найманих працівників, якщо у вас вони були, якщо не було найманих працівників, то ставимо нуль, не залишаємо це поле пустим, якщо найманих працівників не було. Далі підтягує електронний кабінет нам самостійно наш вид діяльності, але якщо щось не так, ви можете тут в довіднику вже, бачите, допрацювали, щось змінити, але я не бачу цьому потреби, тому що електронний кабінет взагалі основне вид діяльності підтягує. Тепер спускаємось нижче. І тепер нам потрібно показати наш дохід. Ось, друзі, дивіться. Обсяг доходу у звітний податковий період, ось за ставку п'ять відсотків, в мене в першому кварталі доходу було нуль. Тобто нічого не було, ніякого не доходу, і, звісно ж, податок я не сплачувала. Тому я в шостий рядок і у восьмий просто показала свій дохід за перше півріччя. Ну, був у мене дохід, припустімо, або в квітні, або в травні, або в червні. І поставила, ось бачите, вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч у шостий рядок і у восьмий. А тепер, друзі, ось ставка п'ять відсотків, ставлю, помножила на п'ять відсотків від вісімнадцяти тисяч, виходить дев'ятсот гривень, і це у нас іде ця сума в рядок одинадцять і дванадцять.
Далі, друзі, сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню сплаті до бюджету, це рядок чотирнадцять один, і загальна сума єдиного внеску, єдиного податку, вибачаюсь, що підлягає сплаті до бюджету, також дев'ятсот гривень. І що ми маємо в результаті? Шоста і восьма в нас іде сума доходу за півріччя, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, один і чотирнадцять іде сума податку єдиного, який ми повинні сплатити до бюджету. Нижче, друзі, бачите, нема нічого. Електронний кабінет підтягне вам поточну дату, прізвище, ім'я по батькові. І все, що нам залишається, це просто перевірити. Бачите, перевірено, зберегти, підписати і відправити. Друзі, ну і, звичайно, ждемо, чекаємо на зелененьку квитанцію, в якій буде написано «Пакет прийнято», це квитанція номер два. Я, друзі, думаю, що тут все зрозуміло. І давайте тепер розглянемо ще один приклад, але вже якщо в нас був в попередньому періоді дохід. Отож, друзі, я не буду знову повторювати, що я... Ну, давайте все-таки повернемо сюди. Вибрала перше півріччя, двадцять третій рік, натискаю «Створити», обираю форму, яка мені потрібна, і натискаю «Створити». Ось так, повторення мать учення. І заходимо в цю нашу форму. І так, друзі, звітна, перше півріччя, йдемо нижче. Кількість найманих працівників, зазначаємо нуль, якщо їх не було, якщо були кількість найманих працівників, ставимо ту кількість, яка була. Вид діяльності і спускаємось нижче. І тепер, друзі, давайте ми тут розглянемо трішечки детальніше. Значить, дивіться, в шостий рядок я поставила суму, де що оподатковується за п'ять відсотків. Це сума не за вторий квартал, тобто це не за квітень або за травень, або за червень. Це сума доходу загальна, починаючи із першого січня двадцять третього по тридцяте червня двадцять третього року, тобто за півроку. І ставлю в шостий і у восьмий рядок. Але тепер, друзі, давайте розглянемо е- перший квартал наш. Це я закрию на деякий час. Повернемося в перший квартал, ось він. І подивимось, я в першому кварталі показала суму доходу вісімнадцять тисяч. Бачите, вісімнадцять тисяч, оскільки рік тільки розпочався, ніякого попереднього кварталу бути не могло. Тому і шоста, і восьма, і одинадцята, дванадцята, чотирнадцята, один і чотирнадцять в мене тут йде, йде лише п'ять відсотків за перший квартал. п'ять відсотків із вісімнадцяти тисяч буде дев'ятсот гривень. І ось, друзі, я вже сплатила до бюджету дев'ятсот гривень, повертаємось до нашого півріччя. Ось.
І оскільки я вісімнадцять тисяч мала у першому кварталі, а в другому кварталі мала дванадцять тисяч доходу, я приплюсувала, тобто вказала в шостому і у восьмому рядку не дванадцять тисяч, які в мене були за другий квартал, а перший квартал плюс другий квартал, тобто за повністю за півріччя. Якщо було вісімнадцять тисяч у першому кварталі, в другому кварталі було в мене дванадцять тисяч, то виходить за півріччя в мене тридцять тисяч. Тепер, що ми бачимо? Рядок одинадцять і дванадцять я ставлю від тридцяти тисяч п'ять відсотків, це буде півтори тисячі. Але ми ж пам'ятаємо, і коли ми повертались тільки що в попередній квартал, що дев'ятсот гривень я то вже сплатила до бюджету із цієї суми, тобто врахований вже податок в цю суму, тому що в першому кварталі і показала, і сплатила. Тому, друзі, рядок п'ять відсотків одинадцять і дванадцять це буде п'ять відсотків від тридцяти тисяч від загальної суми. А в тринадцятому рядку, друзі, бачите, нараховано за попередній період. Тобто я в тринадцятому рядочку вказую ті дев'ятсот гривень, які я сплатила вже. А тепер що нам залишається? А залишається нам порахувати, відняти від півтори тисячі, відняти ті дев'ятсот, що я вже сплатила, і різницю маю шістсот гривень. Тобто, друзі, дивіться, сума єдиного податку, яка підлягає сплаті, бачите, за поточний податковий період, виходить шістсот гривень. Це я ставлю в рядок чотирнадцять один. Ну і, звісно ж, переношу в загальну суму єдиного податку також, друзі, шістсот гривень. Я думаю, що все зрозуміло, тут більше нічого не маю тут додати. Просто хотіла вам показати обидва варіанти, можливо, дехто має перший, хтось має другий, але я хочу, щоб ви врахували, друзі, всі тут тонкощі і нюанси. Це дуже простий звіт, я вважаю, що всі з ним самостійно зможуть справитися, не, не наймаючи ніякого бухгалтера. Друзі, це все, ну не забуваємо, звісно ж, перевірити. Підписуємо, друзі, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію номер два. Друзі, сподіваюсь, була для вас чимось корисною. Всім бажаю добра, всім пока-пока.